Ага. Як Аліса грає мишкою. А де Вася? Вася? А ти чого відійшов? Тільки що так класно гралися? Це її дряпка любима. Вибачаюсь, в мене тут. О, от і Вася. Хто перший? Вася. Васі не цікаво, він пішов. То Аліса хоче погратися. Вона любить. Вони обоє люблять цю мишку. До речі, у нас зараз повітряна тривога. Балістика, яка летить у Сумську область. Так що це таке припинення вогню. Це так виглядає. Ви поняли? Це припинення вогню так виглядає. В нас повітряна тривога через балістику. Аліса, ну. Все, Вася, ти так гарно граєшся, Вася. Пограйся, будь ласка, з мишкою. Пограйся. Ти ж так гарно грався, Вася. <clears throat> Вася як схопить мишку, так і не відпустить. Да, Вася? Схопив. Все, мишка. Все, мишка. Вася тебе не відпустить. Аліса дивиться, там сидить під столом. Вася чогось любить цю ниточку жувати. Що? Все, не цікава мишка, да? Мишка в лапах не цікава. Не цікава мишка в лапах. Так треба ж відпустити мишку. Тоді буде цікава. А, Васька? Відпусти мишку! Відпусти мишку, Вася. Відпусти мене, будь ласка. Відпусти мене, будь ласка. Не хоче відпускати.
Вася, схоже, схопив мишку і втратив до неї цікавість, да? Чи ні? А, все. Все. Мишка втекла. Втекла мишка. Аліса. Тя-тя-тя-тя. Тя-тя-тя-тя. Так треба гратися з котиками вдома, щоб в них було якесь, щоб вони отримували якісь вправи цікаві, задоволення отримували, якесь відволікання від шкодства всякого. Все, Вася схопив. Тримає. Тримає. Васька. Ну, відпускай вже, чи що? М? Оп. Поп-поп-поп-поп. Аліса, на. На. Ать. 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 Хто спритніший? Вася спритніший. Вася спритніший. Вася. <clears throat> Я трошки знімаю з ліхтариком, бо темно. Темнувато трошки, бо не всі лампи увімкнула. Вася, Вася. Що, схопив, дивися на паличку, да? На паличку дивися. Може, паличку треба схопити. Оп. Оп. <clears throat> Як ми граємося з котиками. З котиками треба гратися. Ось такою паличкою. Хоч іноді. Вася, обережно з тою вірьовкою. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Вона як струна така. Натягується, розтягується. Вася.
<laughs> Зажав мишку. Не відпускає. Мишка. Мишка хоче втікти, а Вася не відпускає. <laughs> Вася. <clears throat> Ось які вони коти граються. Граємося ми так, граємося, граємося. Один когтик тримає, да? Один когтик мишку тримає. Мишка. Мишка хоче втікти, але Вася не дає. Вася спритний хлопчик. Ви не дивіться, що я такий товстенький, да пухнатий, так люблю поїсти. Все з'їм, що мені дадуть. Все-все-все, да? Аліса прийшла. Вон Аліса хоче погратися. Аліса, ти хочеш погратися? Да? Погратися. Вася не відпускає мишку. Вася, отпусти. Відпусти. Аліса хоче теж погратися мишкою. Відпусти, Вася. Вася, відпусти. Ні. Зачепив і не відпускає. Васька, ну ладно. Я вже втомилася. Давайте вже самі якось грайтеся. <laughs> Ой. Де всі іграшки ваші? Де всі ваші іграшки? Десь позаховали і нема. Стільки іграшок. Вся квартира в іграшках. Все, Вася, я втомилася. Досить, я вже не можу. Все. Я вже не можу.
Є ще така в нас іграшка. І не одна. Тут їх повно. Всюди таких іграшок. Всюди повно. Що, Аліса, тікаєш? Ладно, я вже втомилася. Пока-пока. Пока-пока. Пока-пока.